Ось дивіться, ґрунтую стіни вагнером, поштукатурені одразу під шпалери. Як думаєте, майстри-професіонали підходять ось такі стіни, щоб на них одразу клеїти шпалери, які будуть коштувати там за рулон півтора-дві тисячі гривень? Давайте настане вечір, я вам покажу, як ця стіна буде виглядати вечором. Ну що ж, готові подивитися, як виглядають стіни під лампочку вечором? Ось дивіться, да? Яка краса. І хочу вам сказати, що це вже ми жирафою годинами їх терли. Ну, більше їх тут реально нічого їм абсолютно не зробиш. Це ось так хлопці, фірма штукатурить за сто вісімдесят гривень. Одразу вам скажу, що я жодних претензій до цих хлопців, які штукатурили стіни, не маю, тому що вони дають нам заробити. Після них ми перешпаклюємо ось ці стіни стартовою шпаклівкою по сто двадцять гривень. І це буде дуже легкий заробіток, коли в тебе вже є площина. А тепер уявіть собі, що ми штукатуримо стіни по двісті вісімдесят гривень, і в цю вартість вже входить шліфування. А тепер рахуємо, майстри прийшли ось так за сто вісімдесят вам поштукатурили стіни. Далі ось цю погану штукатурку ми її зашліфували за сорок п'ять гривень. Погрунтували по двадцять п'ять гривень. І за сто двадцять гривень перешпаклювали стіни. В результаті в нас виходить триста сімдесят гривень. В чому тут економія, я не знаю. Але я точно знаю, що на ось ці стіни, які ми будемо клеїти скловолокно, тому що вони йдуть під фарбування, сюди піде, друзі, набагато більше клею, набагато більше шпаклівки, тому що всі ж ось ці ями, треба ж якось їх чимось заповнити. Тому, друзі майстри, не повторюйте наших помилок, не робіть людям якісно. Хай приходять майстри з фірми, штукатурять стіни, а ви на цьому ще будете після них заробляти гроші.